Зранку після корпоративу. А ти навіщо мені о третій нуль дві телефонував? Та це не я, це дитина ненавмисно набрала. Ти ж Аня на А. Ага, а смс-ку спиш, кобила? Теж дитина випадково набрала. Одна англійська леді звільняє свою служницю. Та, не стримавшись від люті, каже: А ваш чоловік, мадам, навпаки, вважає, що я чудова покоївка. Ай, забирайтеся геть, тут я командую, не хочу слухати. А до того ж і в ліжку я краще за вас. Ха, це вам теж сказав мій чоловік? А ні, мадам, ваш водій. А? Досвідчений провідник поїзда, коли ходить подзюрити, не може вдома потрапити у унітаз, що спокійно стоїть. Суд, подружжя розлучаються. Жінка висока і видна, а чоловік худенький і маленький. Суддя питає: так чому ви розлучаєтеся зі своїм чоловіком? Ай, та він мене не задовольняє, як чоловік. Чоловік обурено підхоплюється і кричить: Та бреше все вона, бреше! Вона мене не годує! Дайте мені миску супу, і я тут усіх задовольню. Петро Михайлович, як людина інтелігентна, вихована, не міг сказати гостю:
О, та стули нарешті свою пельку.
Натомість він запитав: О, Валерію, а чому ви нічого не їсте? Так, а ну скажи, що робить цей чоловік під нашим ліжком? Дружина, втомлено потягуючись: Ах, не знаю, але якби ти бачив, що він робить у ліжку. Дівчина хлопцеві після гарячої ночі разом. Котику, ну тепер може і про наше весілля час поговорити. <coughs> Знаєш, Оксано, мені циганка навіщувала, що перша моя дружина помре. То давай я спочатку одружуся з тою, яку не шкода, а потім уже на тобі, кохана.